Є один проповідник, звуть його Сет Даль. І у цього проповідника є донька. І от коли цій доньці було десь 3 рочки, сталася наступна ситуація. Цей Сет Даль був з нею вдома, в будинку. Мама цієї дівчинки була на вулиці. І в них були скляні двері. І от донечка, бачачи, що мама на вулиці, просто захотіла піти до мами. Ну, класне, нормальне бажання маленької дівчинки. І вона попрямувала до дверей. А була вже холодна пора року. І вона попрямувала до дверей, щоб відкрити їх. А цей Сет Даль, він підійшов до дверей і просто, ну, не дозволив дівчинці їх відкрити. Почав тримати двері. Ця дівчинка шарпає двері, а Сет цей говорить їй: «Доцю, я не проти того, щоб ти пішла до мами, але тобі треба тепліше одягнутися». Ця дівчинка чи не зрозуміла його, чи просто не захотіла зрозуміти, як то буває у маленьких дітей, да? І вона почала плакати і говорити, що тато поганий. Ну, бо тато не дозволяє їй війти через ці двері до її мами. І знаєте, ось ця ситуація, вона насправді дуже часто характеризує нас. Тому що ми теж намагаємося відкрити якісь двері, намагаємося кудись війти, думаючи, що там нам буде класно, що там нам буде чудово, але насправді там нас може чекати небезпека. І коли Бог закриває двері, ми думаємо, який Бог поганий, він такий контролюючий, він деспот, тому що він не дозволяє нам кудись увійти, війти через якісь двері. І чому так відбувається? Чому ми інколи неправильно розуміємо те, що хоче від нас, ну, неправильно розуміємо те, що бажає для нас Бог? Чому ми дивимося на Бога як на контролюючого, такого суворого тирана і не бачимо в ньому люблячого батька? І, напевно, справа в нашому духовному зростанні. Тому що, от дивіться, як ми приходимо в церкву, як ми покаялися, з самого початку ми починаємо пізнавати що? Пізнавати Його руку над собою, так? Ми бачимо, що Бог нас забезпечує, Бог зціляє від тих чи інших хвороб. Ми бачимо різні ситуації, де Він нас захищає. Ми бачимо Його руку над собою.
Потім, будуючи вже більш глибокі стосунки з ним, ми починаємо чути його голос. Ми навчаємося від нього. Він нам показує, розказує, що і як, куди нам іти, дає нам відкриття. Ми чуємо його голос. Це вже більш глибокі стосунки з ним. Через певний час ми починаємо бачити його лице. Це вже дуже близькі стосунки з нашим Богом. Тому що ти можеш поговорити з кимось по телефону, да? А людина може бути за багато кілометрів від тебе. Але бачити його лице – це зустрітися з ним обличчям до обличчя. Це мати вже більш такі глибокі, більш такі інтимні стосунки з ним, як своїм люблячим батьком. Да? Але, знаючи його руку над собою, чуючи його голос, бачачи його лице, все одно ми часто неправильно розуміємо те, що він робить в наших життях. І все це тому, що ми не пізнали або не до кінця пізнали його серце. Але коли ми пізнаємо його серце, ми розуміємо, що він люблячий небесний батько. Що все, що трапляється в нашому житті, навіть те, що нам видається ніби як поразка, насправді воно трапляється для того, щоб убезпечити нас від чогось нехорошого. І тому ось ця парадигма, ось цей погляд на нього як на того, хто завжди за нас, як на того, хто є нашим люблячим батьком, розуміння того, що його серце – це серце люблячого батька, дозволяє нам дивитися на всі наші життєві ситуації саме з цим розумінням, з цим усвідомленням і бачити його роботу в усіх ситуаціях, які трапляються в нашому житті. І знаєте, от коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо ті чи інші історії в Біблії, То ми бачимо цю ж саму ситуацію, що деякі речі ми не розуміємо. Або ми намагаємося їх зрозуміти своїм розумом і приходимо до якихось помилкових висновків. Тому я скажу свою думку, що я дивлюся на Біблію через дві призми. Перша призма, як я її щойно охарактеризував, я дивлюся на всі вірші в Біблії, на всі історії в Біблії, які я бачу, через призму Божої любові. Вона є тим фундаментом, на якій я будую все інше. І навіть якщо якісь історії, вони показують мені ніби протилежного Бога, то я розумію, що я просто неправильно розумію ці історії, я неправильно розумію ці вірші, тому що Божа любов є фундаментом. І от друга призма – це я приймаю те, що я досить часто не розумію контексту, в яких відбулася та чи інша біблійна історія. Або, скажімо так, не до кінця розумію цей контекст. І тому нам потрібно не просто покладатися на свій розум при тому, коли ми читаємо Його Слово, а нам потрібно, щоб Дух Святий відкривав нам контекст того, яка ситуація описана в Біблії, щоб ми бачили не тільки саму цю ситуацію, а й весь контекст, усю панораму, всю картину. І знаєте, це, можливо, трошки складно зрозуміти, але я, щоб краще зрозуміти те, що я сказав, хотів би провести експеримент. Я скажу одне твердження. Воно звучатиме, це твердження, таким чином. Батько взяв до рук ножа і почав різати свого сина. От, виходячи з цього твердження, як би ви могли охарактеризувати цього батька і цього сина?
Сумасшедший.
Сумасшедший. Так. Ну, нелюд, да? Сумасшедший, нелюд. Він батьком не має права називатися. Тому що він взяв до рук ножа і хоче зарізати свого сина. Це одне твердження. Тепер друге твердження. Воно звучатиме таким чином. Цей самий батько дуже сильно любить свого сина. І от, скажіть мені, як поєднати це твердження перше і друге? І в нас виходить ситуація, коли ми потрапляємо в так званий когнітивний дисонанс.
Ну, я да, ну, не знаю, чи це, якби, може, чи це є синонім, да. Ну да, виходить така ситуація, що або одне твердження помилкове, або друге. Бо якщо ти люблячий батько, то ти ніколи не візьмеш ножа і не будеш різати свого сина. Це неможливо. Це одне з цих тверджень має бути помилковим. І багато людей, які пізнали Божу любов, ну, не скажу багато, є деякі люди, які пізнали Божу любов, які живуть в Його благодаті, і коли вони в Біблії починають читати якісь місця, які суперечать цій істині, вони приходять до помилкової думки. О, напевно, не всі вірші в Біблії є богонатхненими. Ну, от я чув такі речі, що ну от є в Старому Заповіті місця, які натхнені Богом, а є те, що приписали євреї. Я чув речі, що в Старому Заповіті Бог був злий, а в Новому Заповіті він раптом подобрішав.
Може, я скажу, що в мене був такий період в своєму житті, ще дуже давно, але читаючи Біблію, завжди я чула, що Бог любить людей.
Да.
Це для нього це все-все-все. А читаючи в Бутті, не пам'ятаю, який там вірш, що Бог пошкодував, що створив людей.
Угу. Людину.
І це для мене було, в мене такий був шок, я зависла на цілий місяць, я не могла відійти. То як це він любить, а потім пошкодував.
А, то пошкодував.
Да.
І всіх втопив.
З любов'ю, з любов'ю.
З любов'ю.
І от, ну, напевно, багато з нас приходили до таких речей, що в одних віршах ми бачимо, що Бог є любов. І ми в цьому утверджуємося навіть, тому що ми маємо бути закорінені й основані на Його любові. Це наш фундамент. А інші вірші ніби говорять про протилежне. Але насправді це уявна, фальшива суперечливість. Тому що насправді, от дивіться, я сказав одне твердження, сказав друге. А тепер давайте я розкажу всю історію.
Да, причина ж була.
Да, всю історію. Цей батько працює хірургом. В його сина трапився приступ апендициту. В цьому містечку немає інших хірургів.
І скальпеля.
Ну да, тільки в його, да. Навіть якби комусь іншому дав скальпеля, то просто той хтось інший би зарізав його сина. Так от, в цьому містечку немає інших хірургів. І батько ложить свого сина на операційний стіл Для того, щоб врятувати його. І от коли ми бачимо всю картину, коли ми бачимо всю панораму, то ми розуміємо, що одне твердження, що цей батько любить свого сина, і друге твердження, що цей батько взяв ніж і ріже свого сина, вони насправді не суперечать один одному. І знаєте, усе це я вів до того, щоб коротко поділитися з одним уривком, який раніше був, ну, складним для мене, тому що я в цьому уривку теж бачив Бога, ну, не скажу, що як тирана, але бачив Бога як такого суворого, вимогливого батька, який тільки чекає, щоб тебе покарати. І не бачив в цьому уривку Божої любові. Отож, давайте відкриємо Євреям 12 розділ з 5 по 11 вірші. 12. Да, з 5 вірша. Ви забули нагадування, яке говорить до вас як до синів. Сину мій, не нехтуй кари Господньої і не сумуй, коли Він докоряє тобі. Бо кого Бог любить, того і дисциплінує. Він карає кожного сина, якого приймає. У вас Огієнка чи ні?
У мене багато тут.
Ну, Огієнка відкрий. Бо я розумію, що я ще сильніше, якби це. Бо все-таки Турконяк трошки зм'якшив це місце. Да.
Тут є.
Бо Господь, кого любить, того він карає. І б'є кожного сина, якого приймає. Ну, як це люблячий батько, він може бити синів, да?
Нормально. Синок.
Да. І такий удар зліва. Коли ви терпите кару, то Бог поступає з вами як з синами. Бо чи є такий син, якого батько не карав би? А коли ви, провинившись, залишаєтесь без покарання, то ви незаконні діти і не є справжніми синами. До того ж ми мали тілесних батьків наших, які карали нас, і ми поважали їх, то чи не повинні ми набагато більше коритися Отцеві духів, щоб жити?
Наші батьки протягом короткого часу карали нас по своєму розсуду. Бог же карає нас на нашу користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Всяка кара спочатку не є приємною або болючою, але пізніше приносить мирний плід праведності для навчених нею. І знаєте, от я повернуся до цього прикладу. Я бачу нашого Бога як люблячого батька. І от в цій ситуації, якщо батько бачить, що щось є зайве в тобі, то його любов в чому має полягати? Сказати: сину, я тебе не буду різати, тому що це боляче. Ну нічого, що ти завтра, післязавтра від цього апендициту помреш. Сьогодні я тебе не буду різати, я тобі не зроблю боляче. Ні. Його любов полягає в тому, що інколи він вимушений взяти скальпель, почати тебе різати. Проте є одне велике і дуже важливе але. Цей хірург, він люблячий хірург, він люблячий батько. Якщо немає в лікарні анестезії, він знайде анестезію саме для свого сина. Він все переверне для того, щоб знайти анестезію. Для того, щоб його син не відчув цієї болі від операції, яка буде здійснюватися. Він зробить все, спортить стосунки з головним лікарем, але виб'є для сина окрему палату. Для того, щоб після реабілітаційний період був якомога комфортнішим для сина. Він зробить усе, щоб через кожних 5 хвилин туди зазирали медсестрички. Тобто, Бог інколи здійснює над нами якусь певну операцію для того, щоб забрати щось зайве з нашого життя. Але разом з тим Він дає анестезію. І цією анестезією, власне, і є Він сам. Це анестезія Святого Духа в тих чи інших ситуаціях в нашому житті. І знаєте, чому я вибрав цей приклад? Тому що мені колись проводили операцію з апендициту. І як це для мене відбувалося? Мені було 5 років, чи десь, ну, в садочок ще ходив. Мене просто повезли в операційну, розказали якусь казочку, перед тим, ну, напевне, дали цю анестезію, розказали казочку. Я заснув, прокинувся вже в операційній палаті. Ну, звичайно, був дискомфорт, тому що не можна було ходити певний час, ну, все одно це боліло, я вже не пам'ятаю толком, але все одно це боліло. Все одно. Але Бог зробить максимально можливе все від себе для того, щоб ти або не відчув цього дискомфорту, не відчув цієї болі, або щоб ця біль була для тебе мінімальною. І в тому й полягає його любов.
Він інколи мусить щось зробити для того, щоб вирізати зайве з нашого життя. Але разом з тим він робить усе можливе, щоб зм'якчити цю біль. Він робить усе можливе, щоб навіть в цій ситуації, коли він ріже, показати максимальну свою любов до тебе. І знаєте, і ми досить часто, Бог кличе деяких людей насправді бути помічниками в цій справі для нього. Бог дає певні дари, щоб люди служили іншим людям, допомагали їм звільнятися від тих чи інших речей. І знову ж таки, тут є одне велике але. Це послання до Галатів. Послання до Галатів, 6 розділ. Перших два вірші. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закона Христа. З одного боку, це правильно. Коли в тебе є свої колоди, а в мене ще вони деякі є, то це не зовсім правильно допомагати іншим вибрати заскалку з їхніх очей. Але коли ти вже духовно зрілий, розібрався своїми речами і бачиш в житті свого брата ті чи інші речі, які руйнують твого брата, то ти повинен допомогти брату позбутися цих речей. Ти повинен допомогти провести цю операцію. А тут знову-таки одне велике і важливе але. Написано: виправляйте такого в дусі лагідності. І от оце ця анестезія. Коли ти приходиш до брата чи до сестри, намагаєшся йому допомогти, і ти починаєш різати без анестезії, не маючи цього духа лагідності. І знаєте, я дуже не любив колись слово облічення, слово виправлення в церкві. І знаю, що багато з вас також не люблять цих слів. Чому? Тому що ми пережили досвід, коли нас починали різати, і люди ніби мали правильний мотив, хотіли нам допомогти чогось позбутися, але нас різали без анестезії. А коли тебе ріжуть без анестезії, то ти відчуваєш больовий шок.
І людину положили на духовний операційний стіл, почали робити їй операції без анестезії. І людина може що зробити? Померти не від того, що потім буде в майбутньому, а від того, що вона пережила духовний больовий шок. І тому є люди, з якими ти спілкуєшся, і вони кажуть: не хочу я про вас, штунтів, нічого знати. Я там був, мене так покромсали, мене так порізали. І ти думаєш, ну то ж тобі хотіли краще зробити. Можливо, і краще хотіли зробити, але тобі завдали такого болю, що ти вже нічого чути, ні про церкву не хочеш, ні про Бога не хочеш. Тому що, коли тебе ріжуть, треба, щоб разом з цим була ця анестезія. Щоб в тому, хто проводить ці речі, був дух лагідності. Щоб коли тебе позбавляють чогось, ти розумів, що це роблять тому, що тебе дуже люблять. Просто тобі хочуть допомогти, а не завдати тобі болю. І тому давайте ми будемо чутливими до проблем наших братів, до потреб, які є в наших братів і сестер, але розуміти. І знаєте, це та ж сама історія. Це та сама історія про дари й плоди. Є пророки, є люди, які покликані служити залежним. І це дари. Але коли нема плодів, а ви знаєте, перед цим, декількома віршами наперед, 5 розділ тих же Галатів, 22, 23 вірші, говорить про плоди Духа. А плід Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. І в цьому нема конфлікту із законом. Тобто ти можеш бути класним пророком. Бог тобі дав слово прийти і пророкувати, і покромсати всіх своїм пророцтвом. Це дар даний тобі. Але якщо в тобі немає плоду, якщо в тобі немає лагідності, то той дар, який тобі дав Бог, і Бог тобі це слово сказав, але ти неправильно його сказав цій людині, ти можеш знищити цю людину, а не підняти. І тому давайте будемо чутливими до потреб, проблем наших братів і сестер, але разом з тим завжди мати в своєму серці дух лагідності, щоб якесь наше виправлення один одного було в любові, і щоб ця людина зрозуміла, що її не хочуть принизити, чи знищити, чи покромсати, а що їй хочуть проявити цю любов. Амінь.
Амінь.